Блядь, собака воняє капець як. Але дивіться, що він творить. Що ти робиш? Пішов нахуй звідси. Іди нахуй.
Укусил тебя за сиську, прикольно.
Пес, місцевий пес, до речі, перший раз пса тут побачив. Його звати Булгур. Да, ну ладно, все, все, іди. Пес Булгур. Що це за пес такий? Дивіться, ну. Булгурчик.
Ты просто не любишь животных, и он решил доказать тебе.
Чого я не люблю? У мене є кіт. Боляче. Іди, диви, дядько. Диви, дядько став раком. Іди, іди його кусай. Я ще таке не бачив, щоб пес отак.
Возьми бутылку.